Вітаю в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Денис Іванов і відразу до найголовнішого. Ситуація в зоні антитерористичної операції залишається неспокійною протягом останньої доби. Російські найманці відкривали сімдесят один раз вогонь по позиціях українських військ.
Зокрема, двадцять шість разів на Маріупольському, тридцять на Донецькому та п'ятнадцять на Луганському напрямках. Також з одинадцятої години ранку до двадцятої години вечора тривали ворожі мінометні обстріли житлових районів населених пунктів поблизу Донецька. На Донецькому напрямку противник не припиняє збройні провокації на ділянці Красногорівка, Авдіївка, Горлівка. Тут російські окупанти застосували міномети, гранатомети, кулемети великого калібру та стрілецьку зброю. Під Луганським та Майорським Б М П. Найгарячіше було у Зайцевому. Там ворог застосував заборонену мінськими домовленостями надважку ствольну артилерію. На Маріупольському напрямку ворог вів вогонь по українських опорних пунктах з мінометів різного калібру, гранатометів та кулеметів. Гаряче було в Красногорівці, в Мар'їнці, Широкиному, Талаківці та Водяному ворог застосував бойові машини піхоти. Танк і вогонь снайпера зафіксовано у Мар'їнці. На Луганщині окупанти вели як прицільний, так і хаотичний мінометний та гранатометний вогонь по Новозванівці та Кримському. Новоолександрівка і Золоте потрапили під ворожий гранатометний вогонь. В станиці Луганській ворог застосував Б М П. В Новозванівці також активізувався снайпер.
І до місцевих новин. На Миколаївщині День В Д В відзначили із розмахом. Вперше за останні два роки для городян влаштували показові виступи славетних крилатих піхотинців.
Чотири дні тому десантники повернулися з військових навчань «Південний вітер двадцять шістнадцять». У найкоротші строки вояки підготували для містян елементи тренування.
Задача уничтожения найважливіших цілей, командирів, наводчиків артилерії і відход на небезпечну позицію. Было тяжело, но В Д В не сдается.
Побачили миколаївці роботу десантно-штурмових груп. За легендою, вояки здійснили безпарашутне десантування з Мі вісім на територію умовного ворога. В зоні АТО система «Адаптер» – це такий спеціальний прилад, який закріплюється на борт гелікоптера, успішно застосовується на найскладніших ділянках.
Спеціального десантного канату.
сімдесят дев'ята вона елітна. От. І я їх всіх вітаю з святом цим. Бажаю, щоб їм, щоб мирне небо на кінець-то настало. От. Щоб на кінець війна ця закінчилася і всі з перемогою, без потерь, щоб вернулися додому.
Поруч з полігоном військовослужбовці розгорнули презентаційний майданчик. Тут кожен міг ознайомитись з різними видами озброєння та військовою технікою.
Це українська модифікація радянського А К М. Фордовський приклад, він складуючийся для десантних військ. О, його можна, можна складувати. Регулюється в нього довжина, тобто під плече для людей з різним ростом і різною длиною рук. О, на ньому йдуть стандартні уже обвіси заводські, планки Пікатіні і ручка зміни вогню.
Этот прибор ночного видения, он крепится на каску, то есть позволяет передвигаться пехоте ночью и позволяет также вести водителям боевые машины, то есть в темное время суток.
Потримати зброю у руках та полазити на справжній бойовій машині дозволялося усім охочим. Найбільше у захваті – малеча.
М, Я би хотів бути таким мужнім, як наші десантники. Е, Вони е, е, ризикують своїм життям, аби захистити нашу е, батьківщину, е, щоб ми жили у мирі і у тиші.
Самі ж десантники кажуть, на полігоні навчання, а в душі свято. І вони з честю та гідністю виконуватимуть поставлені для них завдання.
Майже всі. Бригада вийшла на переформування. Зараз проходять злагодження нових підрозділів, і ми готові повернутися туди до виконання подальших завдань.
Наталя Приходько, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
На виїзному засіданні президії обласної ради ветеранів обговорили проблеми та пропозиції стосовно соціальної допомоги ветеранам війни, праці, військової служби та інших пенсіонерів. Цього разу побували в Очакові.
Ветерани відвідали села Козирка та Парутіне, де з'ясували, як піклуються про учасників війни. Також гості поклали квіти до пам'ятників загиблим у Другій світовій, воїнам-інтернаціоналістам та ліквідаторам Чорнобильської катастрофи. А далі перейшли до пленарної частини.
Сегодня мы проводили очередное плановое заседание Президиума областного совета ветеранов в городе Очакове. Запланировано было это еще в декабре две тысячи пятнадцатого года, утверждено президиумом, так как <clears throat> мы еще ни разу не проводили в Очаковском районе расширенное заседание президиума.
В ході засідання представники очаківської влади презентували вже реалізований соціальний проєкт допомоги малозабезпеченим.
В Очакове по инициативе мэра города Сергея Николаевича Бычкова э, заработал социальный магазин. Это, в общем-то, пилотный проект, это впервые в области, один из первых в Украине, вот, где э, за счет бюджета компенсируется стоимость и малообеспеченные э, слоя населения, инвалиды, многодетные семьи, ветераны войны, пенсионеры, чья пенсия ниже допустимого уровня, получая социальную карту э, в управлении социальной защиты, могут отовариваться в, магазин, в социальном магазине.
Також заступник Очаківського міського голови повідомив, що в місті планують відкрити соціальну їдальню та зробити безкоштовний проїзд у міському транспорті для малозабезпечених верств населення. Є й інші програми.
Перша така державна велика програма – це пільги для ветеранів Другої світової війни, ветеранів війни, воїнів-інтернаціоналістів і учасників АТО. Виплати до дев'ятого травня, які проводяться щороку і приймається постанова Кабміну, і є місцеві програми. Це програма «Турбота», яка приймається на п'ять років. В цьому році ця програма закінчує свою дію, і ми зараз на, на часі буде прийняття програми нової на сімнадцятий-двадцятий роки.
Одним з найважливіших залишається питання рівнозначності отримання пільг та допомоги між ветеранами Другої світової війни та учасниками АТО. На законодавчому рівні статус ветеран є однаковим для всіх громадян, незалежно від країни чи року, в яких проходив військовий конфлікт. Але що стосується медичного лікування або оздоровлення, в пріоритетному порядку розглядаються заяви ветеранів АТО, які потребують безпосередньо психологічної допомоги. Олександр Гордієнко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.
Малі архітектурні форми комунальники планують демонтувати. Та власникам кіосків вони надали два тижні, щоб ліквідувати їх самостійно.
Відбулася чергова зустріч власників кіосків «Позвоні» з міським головою Олександром Сєнкевичем. Власників «Позвонішек» зобов'язали до шістнадцятого серпня прибрати всі непрацюючі кіоски. Про це на сторінці у Фейсбук повідомив радник Миколаївського міського голови Андрій Єрмолаєв. Працівники кіосків неодноразово виходили на мітинг до Миколаївської мерії, вимагаючи не чіпати їхні робочі місця. Проте влада за законний бізнес. На зупинках після такого очищення міста залишиться по одному кіоску, який має всі відповідні дозволи. Віолетта Арутюнян, телевізійні новини Миколаївщини.
Що знають миколаївці про головну вулицю міста – Соборну? Виявляється, не так вже й багато. Поповнити свої знання з історії Миколаєва можна було під час екскурсії, яку організувала краєзнавець Тетяна Губська.
Соборна – одна з тих вулиць нашого міста, де найменше збереглось історичних будівель – лише шість. Проте це не означає, що тут екскурсоводу немає про що розповісти.
Конечно, еще кое-что есть, но вы знаете, тем более они нам дороги, вот, вот те дома, которые сохранились. Начнем гулять по бывшим доходным домам, магазинам, магазинам дамского платья, детского и мужского белья и так далее, и так далее. Я буду показывать сегодня то, что, наверное, люди не могут увидеть. Это музейное достояние, это наши, это наши рекламы.
Звичайно, що здебільшого доведеться уявляти, але й на то і є людська уява. Розпочали з вулиці Херсонської, колись проспект Леніна, а тепер Центральний. Тут, на перетині його з вулицею Соборною, знаходиться цікава будівля. Старше покоління знає як кафе «Садко», зараз там банк, а колись трансформаторна підстанція трамвайного парку, збудована у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році.
Воспоминания о городе, который был. В принципе, он и остался. Он никуда не делся. Он просто ушел в девятнадцатый век.
На місці сучасної шістнадцятиповерхівки колись були житлові будинки. Історики під час будівництва знайшли справжній скарб посуду минулих століть. Не пройти й повз пам'ятника корабелам і флотоводцям. одинадцять фігур майстерових, адміралів, моряків символізують історію Миколаєва. А жителі міста називають його просто за прізвищем ініціатора встановлення – Курган Шараєва. Зацікавили екскурсантів і зміни назви вулиці. Виявляється, перейменувань разом з останнім було три. Центральна вулиця була Соборною, Олександрівською, Радянською і знову повернула собі історичну назву. Такі факти і приваблюють учасників екскурсії Тетяни Губської.
Я была уже в яхт-клубе, когда она рассказывала нам о красивых яхтах, о прекрасных красивых девушках, которые ходили в своих нарядах э, по, по- по на- ну, набережной. А сейчас я захотела поинтересоваться, каким э, интересной, какой информацией она с нами поделится именно на Соборной, потому что центральная улица, она не оставляет нас равнодушными.
Повільна прогулянка вулицею має ще один плюс.
Почерпнул много интересного. Э, Когда ходишь, просто гуляешь по улице, не всегда замечаешь какие-то детали, не замечаешь э, даже банальные э, мемориальные доски. А вот с человеком, который это знает, он может действительно рассказать э, подробности и особенности э, города.
На таких екскурсіях Тетяни Губської відчуваєш себе туристом у рідному місті. Відчуття незвичне, але корисне. Після таких розповідей краєзнавців виникає бажання сісти за книгу. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.
І це була остання інформація на цю годину, тому я прощаюся із вами до наступних зустрічей в ефірі, а саме до дев'ятнадцятої години вечора. На все добре та гарного вам дня. Нехай щастить.